Усім доброго і мирного часу. І так представляю гіперболоїд номер два, вдосконалений і модернізований. А то з мене зробили чуть не терориста. Зробив я ручну гранату з функцією ліхтарика. І так, модернізований. Ось там посередині стоїть термовимикач, розрахований на п'ятдесят градусів. На п'ятдесят градусів вимикає спіраль, перестає гріти грілка. Між корпусами збільшив відстань і також приклеїв ось такими шпажками, такими палочками, щоб була термоізоляція. Спочатку планував поставити ось таку кнопку, тобто коли нажали, спіраль працює, відпускаємо, перестає працювати. Але хотілося б так, щоб вкинути внутрішню кишеню і воно гріло, чи десь запхати взуття, і щоб воно гріло. Нагрілося до п'ятдесяти градусів і виключилось. Ось так я і зробив далі з тим самим вимикачем на три положення. Пробував, як працює як павербанк. Зарядив до двадцяти відсотків, це точно, але потім пішли дзвінки і експеримент зірвався. Треба ще раз поекспериментувати, щоб переконатися, скільки остаточно може зарядити. Далі працює як ліхтарик і працює як грілка. Зараз перевіримо. Так, перевіряємо, як працює. Міряємо поверхню стола. двадцять два, в другому місці двадцять один, на грілці зараз двадцять два, двадцять два. Включаємо. Міряємо. двадцять чотири, двадцять шість, тридцять, тридцять два. Коли буде п'ятдесят, буде чути таке тихеньке клацання, такий щелчок. Не знаю, чи камера запише. тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок три, сорок сім. О! Тільки що відключилося. п'ятдесят п'ять вже набрало. Так. Все, далі вона підніматися не буде. п'ятдесят шість, п'ятдесят один. Ну, видно, не точно попадаю. Все, більше не зростає. п'ятдесят.
Остине до сорока або сорока один, тоді знову включиться. Працює добре. Так, пройшло три хвилини, але до цих пір ще грілка тепла. тридцять два, тридцять три. Тобто поступово остиває. Термоклей всередині тримає температуру. Ось придбав такий термовимикач. Як бачимо, на ньому написано шістдесят градусів Цельсія. Тобто при шістдесят градусів має відключати. Є ще ось такий на п'ятдесят градусів. Ось проста схемка. Дві батарейки, світлодіод і термовимикач. Показую, чи працює. Тут є вимикач звичайний. Світиться. Попробуємо нагріти його п'ятдесят градусів, чи спрацює. А щоб було достовірно, ставимо термодатчик. Ось тут покаже, яка температура і при якій температурі відключиться. Ось так до термовимикача примотав чи прив'язав термодатчик. Так, температуру бачимо. двадцять один зараз показує в кімнаті, оця нижня. Так, вся схемка коротенька. Дві батарейки, два дротика, зв'язано. Гріти буду ось таким звичайним феном для волосся. І так, пробуємо. Світлодіод світиться. двадцять з половиною градусів. Пробуємо гріти феном. Оп, виключилось. Навіть датчик не встиг зреагувати. Ну, якщо попробувати, він дійсно гаряченький став. А, ось, і, і вже п'ятдесят п'ять показує. Тобто термовимикач скоріше спрацював, ніж термодатчик. Це чудово. Так, а за який час включиться? Так, сорок один градус, світлодіод знов засвітився. Тобто плюс-мінус десять градусів. Так, і ще разок. Ось прижав термодатчик і термовимикач нашим куском льоду, де заморожені батарейки. До цих пір світяться гарно. Показує вісім градусів. Пробуємо ще разок нагріти, але трошки далі.
Оп! Виключився. Не встиг ще датчик зреагувати. Світодіод погас. Так, на... О, п'ятдесят чотири. Ну, реально, п'ятдесят виключається. Оп. Світиться тридцять дев'ять. Ну, датчик помаленьку спрацьовує. Ну, але, але працює. Так, ось поставив термовиключатель, щоб було безпечно. Дуже важко було роз'єднати той суперклей з содою. Думав, заново то все робити. Так, коротко, що складається ця сопілка, ця дудка. Так, в цьому корпусі внизу знаходиться мікрофон. Коли ми тягнемо, затягуємося, виходить свист, шум і мікрофон реагує. Акумулятор подає живлення на спіраль, яка в свою чергу розкаляється і випаровує ту жижу, після чого виходить пара. Ось так виглядає сам мікрофон, такий малесенький, який подає сигнал, щоб спрацьовувала спіраль. З чого складається сам випаровувач, іспаритель. Тут гумова така заглушка. Всередині вата, такий пористий матеріал, який втягує ту жижу. Такий кембрик термо. І ось там в металі сама спіраль. Ось така малесенька спіраль, навіть порівняно з зубочисткою, яка вона тоненька. Як кажете, фторопластова, так?
Так, фторопластова ізоляція.
А, це, а це тут вже двойна йде.
Так.
Взяв отакий шприц на десять мілілітрів. На нього намотав фольгу, алюміній добре передає тепло, а поверх нього оцей нагрівний кабель, також в ізоляції, і зафіксував скотчем. І вийшов ось такий циліндр, така трубка. Так, ось так залив термоклеєм. Вимикач вже прикручений. Ось так припаяв резистор, тобто вивів світодіод. Резистор не мішає. Так, ось посадив таку термоусадку. Ось так вивів три дротика. І ось такий девайс получився. Так, сама зборка. Контакти тут же термоусадку не садив, а на термоклей. Всі з'єднання йдуть ось тут. Угу.
Ось так розвалив, розломав світодіод. Думаю, до них припаяти свіжого. Так, ось так приклеїв на суперклей резистор під світодіод. І получився ось такий чоловічок. Тарам-там-там, тарам-там-там. Ось так залив чи приклеїв світлодіод. Суперклей робить чудеса. Ось так виглядає вже з суперклеєм, все скріплено, склеєно, забетоновано. І так показую простий, елементарний газовий обігрівач. Можна сказати, інфрачервоний. Так, бачимо, газ горить. Зверху відро цинкове на п'ятнадцять літрів, від якого вже на пів метра чути тепло. Це за хвилин п'ятнадцять нагрілося. Так, ці чорні квадратики намалював, щоб температуру було зручно міряти. Так, спробуємо. Ну, квадрат Малевича все-таки деколи потрібний. Показую. шістдесят три. Хоча, мені здається, там набагато більше. шістдесят чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, сорок вісім. Та ну, сорок вісім. Тут таке, така температура, що, напевно, вода закипить. Ну, зараз попробуємо. Ну, ось видно, майже закипає. Так, тут стоїть зразу датчик чадного газу. Як бачимо, нуль. Хвилин п'ятнадцять і нічого, ніяких змін. Все чисто. Дійсно гарно гріє зі всіх сторін. Просто елементарно. Знайшов з якоїсь посуди ось такий гарний е, нікелірований каркас. Ну, це не обов'язково. Можна взяти просту решіточку. Головне, щоб відро на ній стало. Відро е, бажано е, алюмінієве або цинкове. Е, поливане чи емальоване. Не варто, бо може тріскати сама емаль. Ось так просто елементарно обігріваємося. Тобто гаряче повітря піднімається, нагріває все відро. Площа відра набагато більша і віддає тепло е, навколо. Бо як сам газ буде горіти, то просто буде підніматися до стелі. І прогрівати буде м, слабенько. Так, коротенький лайфхак. Ось маємо ліхтарик, і в ньому рідний такий акумулятор, в якому є ось такий пипчик, сосок. А нам потрібно поставити ось такий акумулятор без соска, тобто плоскі обидві сторони.
Тут є, а в цьому немає. Але нам потрібно оцей поставити. Що робити, щоб без всяких неодимих магнітів? Ось поставили, але як видно, контакту тут немає. Тобто світити він не буде. Якщо ми зараз включимо, він не світиться. Що робити? Знову нас виручить та сама фольга. Складаємо такий от кусочок, такий прямокутничок і запихаємо туди так, щоб дуже плотненько воно зайшло. Так, ось запхав. Якщо видно, так плотно, тугенько. Можна його загнути, щоб він не заважав, чи обрізати, якщо кришечка не закриється. Пробуємо, чи світиться. Як бачимо, світиться ідеально, бездоганно. Взагалі фольга – це унікальний провідник. Унікальність в тому, що він може приймати будь-яку форму, будь-яку товщину. Вигинати, загинати в будь-якому положенні, формі. Ну, ще покажу один лайфхак, тільки зразу попереджаю, це небезпечно. Але зараз такий час, що може пригодитися. Мене цей спосіб виручав і не один раз. Ось є електричний чайник. Скільки я вже перебрав, ну не скажу, що багато, ну з пару десятків перебрав. І тільки в одному був перегорів тен. Всі решта – це проблема з контактною площадкою. Тобто ось ця і тут перегорає знизу. Проблема в чому? Що обгорає і контакт пропадає. Також беру кусочок фольги і все туди гарненько запресовую, тільки небагато. Але в першу чергу треба витягнути з розетки, бо може токнути током. Бачимо ось той контакт. Ось він. Ось цей контакт. До нього і круг нього вложуємо все фольгою. І потім другий е, так само. Тут у мене три, бо це такий, е, що регулюється температура. А взагалі зазвичай тільки дві такі виїмки, канавки, де контактна площадка стає. Ось, туди ми закладаємо фольгу, небагато, так тоненько. Після чого ставимо чайник, гарненько притискаємо, прокручуємо, і він працює. Є ще у мене ось такий ліхтарик, вже йому років, напевно, більше десяти. І вже слабенько світив, довго заряджався, мало давав світла. Стояв ось там такий акумулятор. Звісно, що йому вже прийшли кінці. Думаю, витягну, подивлюся, в чому там проблема. Ось, в цьому і проблема. Замість нього поставив ось такий літієвий. І світить він, ну, просто бездоганно.
Став значно легший і світить значно краще. Також є отакі великі, також в ліхтарях. Також замінив на літієвий, став легший і світить краще. Ще колись давно мріяв під шпалери запхати малесенькі світодіодики. Тобто просверлити маленький отвір, вставити світодіод, а самі контакти, що під шпалерами йшли, з тонесенької фольги. Тоді клеїмо шпалери поверху, і вся стіна освіщається, переливається різними вогниками. Ну, але це такі дитячі мрії були. А стелю планував зробити з органічного скла, щоб з одної сторони пофарбувати в чорний колір, зробити маленькі отвори, вставити в них також світодіоди, а також можна було вирізати місяць, щоб лежати на ліжку і дивитись на зоряне небо.